Товари для дому. Починається, як завжди, сторінка дитячих книжечок. Ось такі ціни. Дитячі іграшки. Такі машинки триста сімдесят дев'ять гривень. сто сімдесят дев'ять і триста п'ятдесят дев'ять. Така іграшка сто дев'яносто дев'ять, дракончик. Кукла Лол п'ятсот сімдесят. Блокнот сто двадцять дев'ять. Набір для розпису по номерах сто дев'яносто дев'ять. Е, таке набір для ліплення двісті дев'яносто дев'ять. Гра сто сімдесят дев'ять. Така триста сімдесят дев'ять. Кастрюля триста дев'яносто дев'ять, чайник триста п'ятдесят дев'ять, лоток. Ну, название, конечно, <laughs> интересное. двісті дев'ятнадцять і кавоварка триста дев'яносто дев'ять. Форма для випікання двісті сорок дев'ять. Блюдо сто сорок дев'ять і сто дев'яносто дев'ять. Попереду ж свята, всім потрібні блюда і салатники. Набір склянок три штуки по двісті п'ятдесят мілілітрів сто тридцять дев'ять. Стопки сто тридцять дев'ять, глечик сто сорок дев'ять, банка дев'яносто дев'ять дев'яносто і чашка сто дев'яносто дев'ять гривень. Подвійними стінками. Подушка двісті сорок дев'ять, плед триста п'ятдесят дев'ять, скатертина сорок чотири дев'яносто, підставка дев'ятнадцять дев'яносто. Крем-бальзам двадцять п'ять дев'яносто, спрей тонік п'ятдесят чотири дев'яносто, магніт дев'ятнадцять дев'яносто і календар сімдесят дев'ять дев'яносто. Шкарпетки новорічні п'ятдесят три дев'яносто, набір шкарпеток чоловічих п'ятдесят чотири дев'яносто, піжама двісті двадцять дев'ять, капці дитячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Пазли сто дев'ятнадцять, така гра пазли сто сімдесят дев'ять. Набір чотириста дев'яносто дев'ять з фігуркою. Іграшка сто дев'яносто дев'ять гривень. І на задньому фоні моя кошка просить їсти. Крісло комп'ютерне дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Лампа сто сорок дев'ять, навушники двісті дев'яносто дев'ять. Набір для прибирання швабри та відро двісті дев'яносто дев'ять.